До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у Підкамінь news дивіться про таке. Сесія Підкамінської селищної ради. Репортаж із заходу. Петиція для Героя України. Співпраця із Норвегією. Про ці та інші новини далі у випуску. У Підкамені відбулася сесія. Які питання були на порядку денному і що вирішували депутати, дивіться далі у сюжеті. Цього разу депутати Підкамінської селищної ради зібралися на позачерговій сесії, аби обговорити важливі питання.
Про внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, про затвердження рішення виконавчого комітету номер двадцять шість від сто, від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, про внесення змін до е, програми підтримки розвитку органів місцевого самоврядування Підкамінської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, про затвердження місцевої програми інвентаризації «Цифрова Підкам'янщина» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Підкамінської територіальної громади, розгляд заяв. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити за основу? Прошу голосувати.
Обговоривши та проголосувавши за ряд важливих питань, перейшли до розгляду листів та звернень, а також на цій сесії розглянули низку земельних питань і не лише.
Минулої сесії ми говорили, що ми три ділянки виставляємо на аукціон, зробили проекти відведення і нам потрібно затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісім цілих шістдесят три шістдесят два, то є Попівецький старостинський округ. Друга ділянка то є
Черницький.
Черницький і третя, що Пеняківський.
Понятівський.
То є три ділянки. Затверджуємо проект землеустрою.
Так.
То будуть йти вони на аукціон.
Там на десять, на сім років і на цей.
Дві на десять, одна на сім.
Два на сім. Та одна ділянка, то нашу хотіли її тоді за, за лісництво забрати. Це поки що на сім років візьмемо. Добре, голосуємо.
Тут є проект землеустрою, якщо цікаво буде.
Є?
І ще ми, е, нам потрібно дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель з виявлення та виправлення помилок у відомостях Державного земельного кадастру для можливості формування міжпайових проїздів земель сільськогосподарського призначення на території Підкамінської селищної ради. Тобто, то є вітряки.
Так, вони там технічні по інвентаризації дорогу.
Щось їм треба трошечки пересунути, якісь там розбіжності.
Того питання в списку не було, то сьогодні цей.
Ні, ні, у них просто є розбіжності в тому, що вони інвентаризацію роблять і що ми будемо, ми будемо робити.
Так, то вони сьогодні підійшли.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Зараз я прошу усіх наших телеглядачів підписати петицію для Героя України. Увага на екран. Терміново родичі просять підписати петицію щодо присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю зе ес у, командиру другого евакуаційного взводу ремонтної роти батальйону логістики військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два солдату Бочелюку Михайлу Сергійовичу, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Проживав Михайло у селі Микити, призваний був на військову службу під час мобілізації на особливий період двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, захищаючи свою батьківщину та родину, Михайло загинув на полі бою сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Суджа Курської області. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Іноземні партнери Підкамінської громади з Норвегії завітали до нас та часто підтримують не лише Підкамінську громаду, а й Україну в цілому. Як відбувалася зустріч, дивіться далі.
Now I'm part of a political delegation visiting Ukraine together with a local N G O from my part of Norway called Cast Ukraine.
The Norwegian Parliament, all the parties, it's agreed that we want to give money to uh, Ukraine.
Коли ми бачимо в Норвегії українські прапори, вони вивішували на будинках своїх і активно допомагали українцям. Це бачити те, яку допомогу вони надають, досить таки суттєва допомога. І ми пізнали цих друзів. Ми побачили дійсно, що вони піклуються про Україну.
З п'ятнадцятого століття на цій горі було побудовано монастир, домініканський монастир.
На цьому ми завершуємо Підкамінь News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Підкамінську громаду відвідала делегація з Норвегії. Під час візиту гості ознайомилися з роботою селищної ради, обговорили можливості подальшої співпраці та підтримки Підкамінської громади. Вони відвідали Центр надання соціальних послуг Підкамінської селищної ради, куди передали гуманітарну допомогу. Окрім того, делегація мала можливість побачити історичні та природні пам'ятки громади, дізнатися більше про її культурну спадщину. Найважливішою подією стало передання шести автомобілів для Збройних сил України. Це ще один важливий внесок у нашу спільну боротьбу за свободу і незалежність. Щиро вдячні нашим норвезьким друзям за підтримку. У рамках співпраці між Підкамінською громадою та німецьким муніципалітетом громади, а також німецькими організаціями було придбано подрібнювач для гілок. Щиро дякуємо підкамінським друзям з Німеччини за підтримку та допомогу, яка сприяє розвитку Підкамінської громади. Ваша підтримка має велике значення. Підкамінська територіальна громада отримала новий шкільний автобус для Паликоровівського закладу освіти. Ключі від автобуса та відповідні документи вручив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Олександр Кулепін.
Програма «Шкільний автобус» реалізується Міністерством освіти і науки України у співпраці з Міністерством економіки України через Прозоро Маркет. Вона є частиною національної політики «Зроблено в Україні», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Оптимізація – це не завжди закриття, коли разом є результат. Справжні зміни народжуються там, де є співпраця, ініціатива та небайдужість. Саме такий приклад показала громада села Паликорове, об'єднавшись задля спільної мети – збереження і ефективного використання освітньої інфраструктури. За рахунок коштів місцевого бюджету, а також завдяки спонсорській підтримці, було придбано необхідні матеріали для ремонту приміщень. Силами працівників освітнього закладу, мешканців села та за участі старости Любові Хорошої і директора школи Олега Кухара вдалося здійснити монтаж нових міжкімнатних дверей, заміну підлогового покриття, ремонт освітлення та електромереж, проведення системи каналізування, облаштування функціональних зон для різних потреб. У результаті виконаних робіт у відремонтованому приміщенні розмістилися старостинський округ, сільська бібліотека і народний дім. Таким чином, будівля школи та садочка не втратила свого значення, навпаки, вона отримала нове життя, ставши осередком громади, культурного і адміністративного життя села. Цей проєкт – яскравий приклад того, як через оптимізацію можна досягнути розвитку, а не руйнування. Коли громада згуртована, кожен внесок цінний, а кожна добра справа помітна. Дякуємо кожному, хто долучився. Разом ми творимо сильну, дієву громаду, де зберігаються традиції і народжується майбутнє. Не просто, але приємно бачити рух вперед. Комунальній установі Центр надання соціальних послуг Підкамінської селищної ради важливо піклуватися про стареньких людей, адже кожна людина заслуговує на увагу, підтримку та належний рівень комфортних умов для проживання в будь-якому віці. Завершення ремонтних робіт у закладі стало можливим завдяки фінансовій підтримці з обласного та місцевого бюджетів, а також завдяки спонсорським коштам та старанням працівників установи. Це дозволило не лише покращити умови проживання, але й збільшити кількість місць для нових мешканців. Наразі в закладі проживають тридцять осіб з різних громад. І тут активно працюють над розширенням установи, щоб забезпечити більше людей якісними соціальними послугами та турботою. Придбано нову волейбольну форму для команди Маркопільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, яка представлятиме Підкамінську громаду на другому районному етапі пліч-опліч всеукраїнських шкільних ліг з волейболу серед хлопців. Фінансування здійснено за рахунок місцевого бюджету у рамках програми підтримки спорту Підкамінської громади. Бажаємо нашим юним спортсменам великих досягнень, впевненості та нових перемог на шляху до успіху. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!